Так, кліма. Чекайте, бо я в тому космольоті не даю дупля, що і як. Цей так руль. Сканія, як знаю, десь тут є ручка. Розблокувати. О, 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 і заблокувати. Так, кліма. Чекайте, бо я в тому космольоті не даю дупля, що і як. Цей так руль. Сканія, як знаю, десь тут є ручка. Розблокувати. О, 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 і заблокувати.